У багатьох саме в нашій країні, а в Україні є такий стереотип, що вінтаж – це просто щось старе, якийсь мотлух, щось по типу секонд-хенду і речі по кілограмах. Але це абсолютно не так. Я вам розкажу, по яким критеріям ми можемо визначити, що ця річ є саме вінтажем. А, по-перше, це вік, їй має бути від двадцяти до ста років. І, звісно ж, по цій речі ми маємо розуміти, який це дух, саме якої епохи. А по-друге, вона має нести за собою якусь цінність. Тобто абсолютно не всі бренди становляться е, вінтажем. А третє, звісно ж, її походження. Ми маємо розуміти, що не всі займаються вінтажем і треба шукати їх саме на ресейл-платформах, вінтажних лавках. Або, якщо вам максимально подобається ця тема, треба їхати просто в Токіо і побачити, як вони люблять, обожнюють і цінують а, вінтажні речі, наприклад, від бренду Chanel.